Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на понеділок, на 27 листопада. Україна застосувала для атак по Росії аналоги шахедів, які у нас уже серійно виготовляються. Про це пишуть спеціалізовані сайти, які пишуть на мілітарну тематику. Крім того, танки «Абрамс» з'явилися на Куп'янському напрямку. В якій кількості, які завдання виконують танкісти, поки невідомо, але вже перші фото звідти є. І поглянемо, як вдалося наразі ситуацію стабілізувати в районі Лиману Першого, Сеньківки на Куп'янському напрямку, де росіяни намагаються і далі прориватися у бік Осколу, у бік міста Куп'янськ. Крім того, росіянам вдалося окупувати промзону або хоча б її частину в районі Авдіївки, і біля Авдіївки з тотальними втратами продовжують перти уперед окупаційні сили. Поглянемо і на цей район ведення бойових дій, а так само на південь, де відбувається аномальний все-таки шторм на 100 років, здається, вперше за століття зафіксовано такі просто катастрофічні погодні умови, як вони вплинули на Крим, на Одеське узбережжя, Чорноморське, Азовське, будемо сьогодні так само дивитися. Тож рухаємося до карти, але перш ніж перейти безпосередньо до Куп'янського напрямку, погляньмо саме на атаку дронів по Росії. І от на ті кадри, які з'явилися, зокрема, зі Смоленська, це далеко від України, далеко на північ від України. Навіть там уже з'являються ці дрони регулярно. І бачимо, що атакували вони там авіазавод у Смоленську. Один з цих дронів вибухнув саме на території авіаційного заводу, і місцеві мешканці цей момент зафіксували. Подивимося цей фрагмент.
Вон, блин, вот и.
Где?
Во, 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 во. Секанули, во, прямо здесь. Вот. Во, видишь, дым идет. Во, прямо вот здесь, вот где белый дом вот этот. Во, и секанули его. Прямо здесь.
Бачимо, що диму дуже багато. Таке враження, що відбулося дійсно влучання у якусь ціль на території авіаційного заводу у Смоленську, як про це писали місцеві телеграм-канали, це саме той район. Звичайно, російське Міноборони, місцева влада у Смоленській області заявили про те, що їм вдалося цей дрон ліквідувати засобами РЕБ, збити його з курсу. Ну, знову ж таки, збили з курсу аж настільки, що дрон полетів на стратегічне оборонне підприємство і вибухнув на території авіаційного заводу. Так у росіян часто буває. Цікаво також те, що за останні декілька днів дрони масово летять у бік різних російських міст і регіонів. І там намагаються ліквідувати цю загрозу, звичайно, росіяни засобами РЕБ і ППО. Однак форма цих дронів зацікавила якраз фахових експертних журналістів, коментаторів бойових дій. І от цей дрон, який зараз бачимо на нашому екрані, його силует дуже нагадує шахед. Цей дрон зафіксовано в районі міста Тула. Там, як ми знаємо, врізався цей шахед або його уламки у багатоповерхівку. Ну, шахедом це поки що не будемо називати, це все-таки скоро таке Занадто швидко, авансом ми називаємо цей дрон шахедом. Він нагадує шахед, скажімо так, він силуетом нагадує шахед, це точно не дрон «Бобер», який раніше українці застосовували. Яка його уражальна сила, скільки там вибухівки розміщено, складно сказати, але принаймні він може летіти доволі далеко, на сотні кілометрів у глибину російської території цей дрон. І бачимо, що дійсно за своїм звуком двигуна, за силуетом він нагадує російські шахеди. Про те, що такі дрони виготовляють український оборонпром, українські заводи, повідомляв раніше представник нашого уряду Олександр Камишин, який відповідає за стратегічні галузі на економіки і промисловості. І ось бачимо вже появу подібних дронів у небі над Росією. Може, це якась зменшена така копія, аналог шахеда. Можливо, згодом масштабовано буде такі нальоти, удари. Не поки що, очевидно, що в Україні немає стільки таких подібних дронів камікадзе, як у росіян, але вже от перші, що називається, ластівки, з'являються в небі над Росією. І за останній час ми бачимо не лише Смоленська, Тульська область, але й Московська область, Брянська і багато інших. Там було зафіксовано удари такими дронами. Тож побажаємо, аби таких ударів і нальотів було якомога більше. От за силуетом справді вони дуже подібні до шахедів, що має, в принципі, у росіян викликати певні питання і певну тривогу. Рухаємося тепер на Куп'янський напрямок. Тут у нас ситуація стабільна в районі Синьківки. Росіяни пробують від Лиману першого атакувати. Генштаб повідомив про те, що на цьому Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Синьківки, Харківської області, Новоселівського, Луганської області, Новоселівське ближче до Сватового, звичайно. Сукупно на цих двох ділянках фронту було за добу відбито 7 атак, як повідомляє український Генштаб. Телеграм-канал «Говорить снайпер» із Айдару, військовий ГОВД, повідомив про те, що біля Лиману першого ситуація напружена, але стабільна. Це, власне, ось ця ділянка фронту. Приблизно в 10 кілометрів. Стабільна ситуація. І протягом останніх 3 тижнів тут у ворога великі втрати від скидів із дронів мається на увазі, на голови окупантам, на їхні позиції. Хлопці працюють дуже ювелірно. За таких умов проводити штурми росіянам дуже важко. І не дивлячись на постійні обстріли, з нашого боку мінуємо кожен клаптик, де потенційно є ризик втрати контролю над позиціями. Тобто доволі потужно укріпили тут оборону біля Синьківки наші військові. Бачимо, що вже багато місяців не вдається ворогу тут просунутися, попри величезні резерви, зібрані саме в районі Лиману Першого і намір захопити Куп'янськ з ворожого боку, який ніхто не скасовував. Самі ж росіяни, Воргонза, зокрема канал, пишуть про те, що у Сіньковці российские війська при поддержке средств дальнего поражения сумели занять новые позиции. Але далі уточнюють таке: но там мощные оборонительные линии ВСУ за счет тотального минирования, о прорыве которых сейчас речь не идет. Тобто, по суті, ми бачимо таке суголосся різних джерел. Військовий з нашого боку пише про мінування з території відрізків, де ворог буде намагатися прориватися. Росіяни теж пишуть, що дуже потужні оборонні позиції і заміновані. Про якісь зміни на цій ділянці на мапі Deep State не йдеться, от хоча бачимо, що писали от на російському телеграм-каналі про заняття нових позицій, ми цього на карті не побачимо. Бачимо лише ще минулого тижня, фактично там з п'ятниці на суботу, трохи тут зелена лінія відкотилася, може метрів на 50, не більше, в районі Сеньківки. І тут з'явилася на цьому місці сіра зона. Але це зовсім незначна зміна, яка була ще декілька діб тому зафіксована. За останній час, за останню добу тут усе стабільно і контрольовано. Новоселівське, нагадаю, це у нас село на трасі на Сватове, ось тут, і за нього вже давно йдуть бої, або в районі цього села, бо переважно село зараз окуповане і знищене росіянами. Але на підступах до Новоселівського постійно тут йдуть бойові дії і спроби ворога штурмувати. Що стосується Кремінної, це так само, ну, окремий напрямок, все ж таки до одного району його відносять там зі Сватовим і з Куп'янськом часто і коментують, так би мовити, в одному пакеті. Але Лиман це і Кремінна – це окремий напрямок, окремий відрізок фронту, південніше, ближче вже до Донеччини, до Слов'янська, до Краматорська, Сіверська. І тут продовжилися зустрічні бої у лісах в районі Діброви і в районі Кузьминого. Ворог пробував тут штурмувати, успіху не мав, як пише наш Генштаб. І за останній тиждень тут, навпаки, локальні успіхи були з боку наших Збройних сил зафіксовані, от де блакитний цей прямокутник, тут вдалося відбити позиції і зайняти. Відтоді якихось значних змін ми у цьому районі не спостерігаємо. Рухаємось до Бахмута. В Бахмуті, як повідомляє Генштаб, продовжуються навколо цього міста бойові дії і спроби росіян штурмувати, атакувати як з півночі, так і з півдня Бахмута. Ці атаки, як стверджують у нашому Генштабі, були відбиті. Мова йде про 10 атак за минулу добу біля Богданівки, Кліщіївки, Андріївки. Ну, Кліщіївка, Андріївка – це на південь від Бахмута, Богданівка на північ, як ми знаємо. І знаємо також від наших військових, які коментують безпосередньо з місця подій ситуацію, що складно за останні дні, за останній тиждень стало біля Хромового. Тут ворог просунувся і на кількасот метрів наші військові відійшли. Фактично Хромове у нас, чи Хромове, хто як називає, Вже у сірій зоні, вже не контролюється воно українськими силами, частково окуповане, частково в сірій зоні. Саме через цей населений пункт, як ми знаємо, дорога, раніше дорога життя, так звана на Бахмут, проходила, коли ми обороняли Бахмут, то от по цій дорозі відбувалося постачання всього необхідного, ротація і так далі у Бахмуті самому безпосередньо. Зараз же ми бачимо тиск ворога із північних позицій, від Ягідного, від Берхівки, бік Богданівки і Хромового. Ворог, як бачимо, і по цій карті зайшов фактично в Хромове, сіра зона вже перекреслює посередині цей населений пункт, це село, і довелося відійти під натиском ворога наприкінці минулого тижня нашим військовим із цього населеного пункту. Отже, тут ситуація непроста. Далі ми бачимо біля Хромового цілу таку гряду висот. От весь цей район, він на височині розташований. І, очевидно, звідси обороняються наші військові, тримають тут позиції, аби не допустити ворожого просування далі. В такий спосіб Хромове можна обстрілювати тут присутність ворога, фіксуючи, накривати його вогнем. Стосовно Богданівки, загалом стабільна ситуація, так само, як і північніше Григорівка в районі Дубово-Василівки. Тут подекуди навіть відкидати вдається ворога по цих районах, але тиск і ворожі атаки не припиняються. Що стосується Кліщіївки, завдання окупантів тут незмінне: з півночі зайти на Терикон, на височину на північ від Кліщіївки, зайняти цю висоту, аби контролювати загалом вогневим впливом цей район, район села Кліщіївка. Тому рвуться вони за залізницю, намагаються проходити до цієї точки на карті, яку ми позначили, до цієї висоти, і за неї йдуть зараз запеклі бої. Ворог застосовує також авіацію з бомбами, скидає ці фаби на позиції українських військ у цьому районі. Дуже-дуже складні запеклі бої за Кліщіївку зараз точаться. За залізницею від Андріївки, від Кліщіївки на схід так само продовжуються ворожі атаки. Щодо Андріївки, то ворог тут впритул підійшов до залізниці і от по ній обороняємо село Андріївка, зараз обороняють наші військові. Ворожі джерела пишуть так про цей район, що ВС РФ вели наступательные действия у Андреевки на северо-западных окраинах Клещеевки и к востоку от Хромового. На последних двух участках есть продвижение тактического характера. Це про Хромове і про Кліщіївку мова йде. На первом, це про Кліщіївку, на первом участке высоты остаются за ВСУ, на втором в серой зоне. В принципі, загалом збігається воно з оцінкою із інших джерел, з наших джерел щодо Хромового. Ну, тут частина висот в сірій зоні, не всі висоти тут у сірій зоні. Тобто, якщо йде мова про східніший район від Хромового, то так, тут у сірій зоні. Далі тут українські війська контролюють значну частину цих висот. Щодо Кліщіївки, повністю висоти ключові позиції за нашими військами.
Далі у нас Горлівка, дуже коротко, бої за терикони на околиці Горлівки продовжуються. Йде мова про ось цей район біля південного Шумів, де є кілька високих таких териконів. І тут продовжуються зустрічні бойові дії. Українські військові тут доволі обмеженими силами діють, але ворогу і такі умови, так би мовити, обтяжують ведення бойових дій, і відвоювати ці терикони наразі росіяни не спромоглися, активно їх обстрілюють. Щодо Авдіївки, звичайно, найбільше зараз відгуків, таких уривків інформації, відео, фото із Авдіївки, бо там найбільш масштабні бойові дії відбуваються. Росіяни лише за минулу добу близько 30 атак здійснили у цьому районі, це найбільше по всіх напрямках. Саме Авдіївка виділяється. Знову ж таки, ми бачимо, що в районі Степового і коксохімічного заводу якихось значних просувань немає, але сіра зона далі шириться поступово за залізницею бік Степового. От і дуже вже впритул до цього села фактично ми бачимо цю лінію сірої зони, де присутні окупанти, де вони намагаються, власне, просуватися і закріплюватися. Отже, ось ця ділянка фронту викликає певні застереження, ну і атаки на коксохімічний завод продовжуються. Його не зайняли окупанти, але тиснуть. Головна ж новина, власне, за минулу добу із Авдіївки полягає в тому, що росіянам вдалося просунутися у промзоні в цьому районі і закріпитися. Там з'являлися нібито відео відходу звідти українських військ, які росіяни поширювали. Ну, там видно, що якась частина дійсно українських військ відступає. Ну і загалом промзона виглядає зараз ось так. Як ми на відео бачимо, з дрона повністю розбиті будівлі, не видно там якогось руху, власне, військових по цьому району. Таке враження, що дійсно звідти відійшли оборонці от на інші позиції. І далі починається за цією промзоною приватний сектор забудови. І от, можливо, на позиції саме в той район відійшли українські військові. Зараз же ми бачимо, от спостерігаємо, що росіяни ведуть, так би мовити, аеророзвідку за цим районом і вже стверджують, що вони туди увійшли і закріпилися у цій промзоні. Попри це, просування в будь-якому районі, на будь-якому відрізку фронту біля Авдіївки окупантам дається просто таки із тотальними втратами, з величезними втратами. От розвідка Британії пише про те, що Росія зараз зазнає найбільших втрат на добу із початку війни в районі Авдіївки. В середньому на добу втрати росіян становлять 931 особу. Порівнюють цю ситуацію в березні цього року із Бахмутською операцією, де росіяни втрачали 776 вбитими окупантів в ході Бахмутської операції. Британська розвідка при цьому опирається на Спираються на дані від нашого Генштабу українського і стверджують британці, що ці дані виглядають цілком правдоподібними. Тож 931 вбитий російський окупант на добу, і саме через Авдіївку, ось такі цифри і числа ми бачимо у статистиці. Це окупантів не зупиняє, продовжуються дуже активні наступальні дії, і от на промці вони намагаються просунутися якомога ближче до безпосередньо вже вулиць Авдіївки, до населених вулиць, де фактично житлові будинки розташовані. Хоча ясно, що людей там уже немає, там просто поле бою. Крім того, ми бачимо, як багато техніки окупанти втрачають. От за останній тиждень вони знову задіяли багато і бронетехніки, і танків, і це все було відображено у втратах, зафіксованих українським генштабом. Бачимо ці розбиті танки, розбиті бронеавтомобілі, які от валяються на ділянках, де росіяни намагались організувати прорив. Є там танки із мінними тралами, які мають розміновувати територію. Є, власне, автомобілі, бронеавтомобілі, які доставляють піхотні штурмові групи. І все це там гниє, розбите українськими ударами української артилерії в полях Авдіївки. Очевидно, що це і ділянка біля Промки так може виглядати, і особливо біля Коксохіму, біля Степового, від Красногорівки, де ворог зосередив значну кількість своїх атак. Пробували вони наступати і на Новокалинове, як бачимо, от один напрямок удару, другий, третій. Взагалі, ну, колосальні сили, звичайно, росіяни тут зосередили в районі Авдіївки і на деяких ділянках мають успіх. Тенденція минулого тижня, про яку ми говорили, про те, що вигризає ворог десь 50 метрів, десь 100 кожної доби, вона не змінилася. Рішучих проривів тут з боку ворога нема, але от встеляють вони тут тілами загиблих ці квадратні метри просування і намагаються рухатися далі. Що стосується інших ділянок фронту поруч, Мар'їнки, Новомихайлівки, то тут були штурмові дії зафіксовані, але без особливого успіху, про що і самі росіяни пишуть. І от аж до Вугледара якогось просування росіян тут ми не фіксуємо. Про південь поговоримо трохи, адже там було зафіксовано шалений просто такий шторм у Чорному морі. Докотився він до Азовського узбережжя так само, і Бердянськ постраждав, інші міста на узбережжі. От є кадри із Бердянська, як підтопило місто, як шторм там повалив дерева, поперекидав різноманітні будівлі. І от бачимо, з корінням повиривані дерева лежать просто таки на вулицях міста. Затоплені ті вулиці, які ближче до моря, море вийшло з берегів і от затопило. І так виглядає дуже багато міст взагалі по узбережжю Азовського, Чорноморського моря і Чорного моря.
У ці дні. Бачимо, що просто такі катастрофічні пошкодження. Не знаю, як там окупаційні адміністрації будуть справлятися з ліквідацією цих наслідків. В Олешках, як ми знаємо, після підтоплення ніяк не займалися цим, просто залишили місто затопленим. В Бердянську, очевидно, будуть пробувати щось чистити, але виглядає все це плачевно для міста, те, що відбувається. Щодо, власне, лінії фронту на Бердянському напрямку, так званому, то ми бачимо тут якраз спроби атак між Рівнополем, Приютним і Старомайорським, там, де і докладали зусилля для прориву лінії оборони української росіяни, там вони і продовжують це робити, як дятел б'ють в одну точку, сподіваючись прорватися на дорогу, яка веде до дороги, яка веде на Старомайорське. От якраз оця ділянка, хочуть вони її перерізати, сподіваючись, що це їм покращить тактичне становище на цьому відрізку фронту. Більше тут якихось значних подій по Времівському виступу, по Бердянському напрямку не відбувається. Щодо Токмака, росіяни пробували атакувати північніше Вербового, задіювали знову ж таки тут десантників, аби покращити ситуацію на висотах на північний захід від Вербового. Вели тут безуспішні бойові дії, про що пишуть і самі, і наш Генштаб теж про це повідомляє, що саме цей район був за останню добу доволі таки активним. А загалом погода, ця штормова погода вплинула, звичайно, на інтенсивність бойових дій по всіх цих от районах ведення бойових дій і біля Мелітополя, біля Токмака, і на лівому березі Дніпра, само собою. Продовжуються тут бойові дії в районі Кринок, в районі Пойми, Піщанівки. Біля Кринок українці продовжують, українські військові, утримувати центральну частину села як плацдарм. Росіяни тут пробують проводити свої атаки. Знову ж таки повторю, що за минулу добу і погода вплинула на інтенсивність бойових дій, не тільки за добу, а напевно ще від п'ятниці-суботи погіршилася значно погода. Це означає, що дрони важче застосовувати, аеророзвідку вести, ну, відповідно вести прицільну артилерійську контрбатарейну боротьбу, вогонь із артилерії теж ускладнені умови для цього, це дуже складно робити. І ясно, що це позначилося також і на наземних операціях. Отже, що пишуть ті ж росіяни про Кринки? Пишуть про те, що були спроби при підтримці артилерії і авіації контратакувати в Кринках за останні дні, нібито повернули частину позиції, але при цьому плацдарм ЗСУ у селі залишається досить таки стабільним. Є ротація і є підвезення БК із протилежного берега для українських сил. Вони не перервані, тому в Кринках ситуація загалом не змінилася. У Поймі, в районі Пойми, Піщанівки, Олешок українські сили атакували і поки що так само якихось результатів особливих не досягнули. Лінія розмежування там, де й була, і загалом в росіян залишаються ті самі виклики і проблеми по всьому лівому берегу, але вони займаються розробкою свого плану і перегрупуванням військ, аби здійснити зачистку цього району. Про це пише Костянтин Машовець, якраз військовий аналітик український. Пише про те, що за останні дні справді різко впала інтенсивність бойових дій, але за попередні 2-3 доби противник все-таки спробував щонайменше двічі атакувати передові позиції ЗСУ на лівому березі. Перелічує, власне, які штурмові групи, з яких бригад і полків були задіяні. При цьому, зокрема, 810-та окрема бригада морської піхоти, пам'ятаємо, та бригада, яку обстріляли під час, власне, дня святкування Дня артилериста і ракетних військ 17 числа, і там якісь величезні втрати були у цієї бригади, але саме вона задіяна в бойових діях тут на лівому березі, крім того, і інші там підрозділи називає Машовець. І мова йде про те, що противник концентрує свої зусилля по двох напрямках біля Кринок і біля підстепного Піщанівки, намагаючись там відтіснити передові підрозділи ЗСУ в бік річки. В бік річки Дніпро і там прилеглих рукавів, які впадають в Дніпро, заплав Дніпра. Крім того, вважає Машовець, що угрупування Дніпр, яким керує Теплінський генерал, нібито вже визначилося зі складом і напрямками, учасниками дій штурмових зі свого боку з тактичними групами, і в найближчий час вони будуть пробувати інтенсивніше атакувати, щоб ліквідувати плацдарми ЗСУ на лівому березі. Тож нас чекає тут така російська наступальна операція в найближчі тижні. Зараз фактично ешелонують бойові порядки для нарощення зусиль в ході майбутніх атак. Ну і відбуваються фінальні такі штрихи щодо перегрупування російських військ. Тому ситуація досі не до кінця не зрозуміло, як буде розвиватися. Росіяни тут бачимо, теж навіть по карті, бачимо, сконцентрували величезну кількість різноманітних підрозділів, і мотострілецьких, і морської піхоти, і так далі в цьому районі, аби ситуацію стабілізувати. Тобто дуже серйозно вони ставляться до цих викликів. Щодо Криму, то у нас за останню добу з погодою пов'язані основні новини, звичайно. З'явилися кадри пляжу Євпаторії, де росіяни активно будували різноманітні укріплення, окопи, траншеї і Море залишило просто таки гладеньким цей пляж після шторму, змило будь-які сліди російських укріплень, які там раніше так активно будувалися. Тобто, якщо йшла мова про списання грошей і різноманітних ресурсів на це будівництво, то все успішно вдалося. Тепер можна пояснити відсутність цих укріплень погодою. Будували, будували, втрачали, очевидно, немало коштів, от, а тепер море все це злизало як язиком і, відповідно, не залишилося ані сліду від цих укріплень. Цікаво, чи така ж ситуація і на інших ділянках, які активно росіяни укріплювали. Чорноморське, наприклад, район мису Тарханкут, де раніше часто висаджувалися українські десантні групи, тому там окупанти пробували укріпити той берег. Цілком ймовірно, що, зважаючи на ту силу шторму, яку ми спостерігали за останні дві доби в районі Чорного моря, там і позмивало всюди ці укріплення, доти, дзоти, траншеї, збудовані на піску. Ще в Біблії писало, що не треба нічого на піску будувати, але росіяни, очевидно, Біблію рідко читають в ці дні та й загалом. Взагалі найкраще було б, якби море змило всіх окупантів заразом із Криму і очистило цей півострів. На жаль, поки що так не сталося. До такої сили шторму ми поки що далекі, не дочекалися таких погодних умов сприятливих. Ну і міст поки що стоїть, штормом його не змило, тому доведеться докладати зусиль нашим військовим для того, аби знищити Керченську переправу, Керченський міст. Друзі, на цьому, власне, завершуємо наш сьогоднішній огляд і дякую кожному, хто додивився від початку до кінця наш огляд карти бойових дій. Вже завтра ми зустрінемося знову, аби обговорити найновіші повідомлення з фронту за цю добу, яка минає. Ну і нагадую про коментарі, про лайки, які вкрай необхідні для того, аби поширювати наші огляди на YouTube. Не забувайте про це. Дякую кожному і до завтра.